Phone maybe
Обожнюю ці нічні обстріли. Водний баланс понад усе.
fine, fine line.
Згодиться.
Suddenly hits without warning. Come on now, is this a good time?
Ви ще тут?
What can you do?
Найбільший самообман на цій планеті – це протеїнові батончики.
Like you're never gonna be again. Feeling at the top of your mind, the top of your
Сьогодні буде розділ про контрнаступний спогад.
mind. Down to a side, down to a side, yes. I know we can pretend.
З текстом впорався менше, ніж за годину. Тепер будемо озвучувати іншу книжку.
Like you're never gonna be
Якщо ви хоча б раз у житті знайомилися в інтернеті, здається, на сьогодні все.
Like you're never gonna
Шануйтеся, а зараз я вас з'їм.